Чому я не раджу клієнтам їздити на кривих дисках? Мені незручно просто було б їздити, бо це постійні вібрації на кузов, плюс до того всього страдає резина. В місці удару її починає просто вибивати, а якщо резина зараз дорога. Друге, це ходова частина. Втулки стабілізаторів, да все, в принципі. От вібрації воно розбиває все. І плюс до того всього, я ж кажу, це постійна вібрація на кузовщину, так же само дребіжання велике руля. Це дискомфорт, навіть так би сказав. Краще, коли геометрія диска рівнесенька і він не кривий, як в цьому випадку. Цей диск був без фрагмента по лицевій частині. Ми зараз його вирівняли, виготовили внутрі. Зараз робимо наружну часть, робимо слісарні роботи, виготовлюємо, робимо напил газодинамікою, щоб не було пор після місця заварювання аргоном. І все, віддаємо клієнту.